Фірцак Іван Федорович – гордість України, білецький борець, боксер, силач, артист цирку, легкоатлет. Народився у мальовничому селі Білки 28 липня 1899 року у багатодітній селянській працьовитій родині. Змалечку любив їсти великими порціями. В той час Білки входили до складу Австро-Угорської імперії. Після Першої світової війни Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини. Саме у цей час Івану виповнилося 20 років, і він вирішив поїхати на заробітки до Праги, де завзято працював. Став відомим у 20-х роках ХХ століття, коли почав перемагати на турнірах і змаганнях як спортсмен-аматор. Він рвав залізні ланцюги, з легкістю управляв гирями, штангами, зубами тягнув вантажівки, лежав на розбитому склі та під колесами автомобіля, вправно гнув пальцями цвяхи, робив із них різні фігурки та дарував їх глядачам. У 1922 році на чемпіонаті Чехословаччини з важкої атлетики Іван підняв вагу 150 кг і здобув золоту медаль. Неймовірною подією в його житті став подарунок, який йому зробили власники компанії «Форд» у 1927 році, подарувавши іменний автомобіль. Також мірявся силою з чемпіоном світу з боксу Джоном Джексоном, якого переміг. Унікальному Фірцаку навіть королева Англії подарувала неймовірний пояс, манжети й шолом. Видатний борець з герцферцирком об'їздив пів світу. Його виступами майстерними захоплювалися глядачі у 64 країнах світу. За його феноменальну силу та багато рекордів світова громадськість присвоїла легендарному силачеві ім'я античного героя Кротона. Повернувшись на батьківщину, працював у поліції, згодом у молочарні, також виступав на багатьох стадіонах і сценах рідного Закарпаття, де демонстрував свою силу, а глядачі із захопленням спостерігали за ним. На честь Кротона було знято фільм, встановлено пам'ятник 2009 року в центрі села, біля якого бажають сфотографуватися. Багато учнів з Білок наслідують Кротона, демонструючи силу в різних змаганнях.
Через давню травму голови Кротон помер 10 листопада 1970 року в селі Білки. Попрощатися із цим силачем прийшло багато людей. Похований Іван Сила на цвинтарі у присілку Телятинець.